Жіночі шорти Esmara. Різні модельки, розміри, легенькі шортики. На резиночці, на зав'язочках тридцять шостого розміру. Такі ж тридцять шостого. Збоку отак от зроблено гарно. тридцять восьмого. Джинсові чорні. сорок шостого. вісімнадцятий європейський. сорокового. З кишеньками, з гудзичками, закльопочками, кишеньками ззаду. Європейський дванадцятий. Та дуже такі приємні до тіла, стрейчеві, дуже гарно тягнуться. Знизу так оброблені. М, Закльопочки, гудзичок, ззаді кишеньки. тридцять шостого розміру. тридцять шостого така моделька. тридцять шостого є ростовочка. тридцять восьмого, сорок четвертого, шістнадцять європейський, сорок шостого вісімнадцятий європейський, сорок шостого та такі джинсові в квіточки, кишеньки, тридцять восьмого, сорокового дванадцятий європейський та сорок шостого. Біленькі, також стрейчеві, тридцять восьмого, тридцять восьмого десятий європейський, тридцять восьмого, сорокового дванадцять європейський, сорок другого чотирнадцятий, сорок четвертого шістнадцятий, сорок четвертого та сорок шостого шістнадцятий розмір. Та ось такі джинсові на резиночці в розмірі сорок чотири шістнадцять та сорок шість вісімнадцять.